Всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте серпня. Всіх зі святом. І сьогодні приїхав подивитися, що тут у мене на дослідній ділянці, як себе почуває моя соя. І таке двояке бачення. Отже, проходжуся я по цій діляночці, вона невеличка, можна пройти і вдоль, і впоперек. І, в принципі, щось ніякої закономірності я не спостерігаю. Єдине, що, мені здається, промальовується, так це те, е, і досі відгук внесених добрив під час сівби з пшеницею, тобто попередник пшениця. І от, от я дивлюся, я пам'ятаю, е, скільки в мене було обсіяно по колу з добривами, і, мабуть, тільки цю лінію я конкретно е, бачу по сої. Ну і локальні плями, тобто вона містами вище, містами нижче. Хожу, хожу, розглядаю, от зараз заходжу, отут соя має погане забарвлення, висвітлення, вже навіть пожовтіння, таке прив'ялення. Е, роздивляюся, з собою взяв отаку лупу. Ось вона. Е, хожу, дивлюся. Хожу, дивлюся і не знаю, перший раз, як я е, спостерігав за цією соєю, мені здалося, я нарвав з собою рослинок, додому приїхав, почав розглядати, побачив кліщів. Я запанікував, що все, це кліщі напали, вони з'їдають. В коментарях, в принципі, також мені е, радили подивитися, чи нема цього шкідника. Тут я його знаходжу і все однозначно. Поїхав, не поїхав, а на телефоні знайшов препарат, е, типу непоганий. Назву, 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 мабуть, не згадаю, бо ще я його тільки перший раз в руках потримав. Е, Агрохіммаркет, двохкомпонентний акарицид. Ну, запевнили, що, в принципі, проти всіх стадій працює. Єдине, там температурний режим, але я працював достатньо пізно, температура спала, роси ще не було, і я вніс цей препарат. Ну, от тепер ходжу по полю, вже пройшло, е, та, ну, я гадаю, достатньо часу. І дощі були, і похолодання, і знову жарко. І от я ходжу і знову бачу ці самі п'ятна. І зараз ось підійду до проходу оприскувача, адже в момент внесення я знову пробігся по полю подивитися ж на кліщів, але чомусь, чомусь я їх перестав знаходити. Тому знову сильно засумнівався, адже містами соя дуже гарна, дуже висока. І та й препарат, в принципі, не дуже дешевий. І знову, знову сумнів, чи правильно я зрозумів це пожовтіння, ну і вирішив внести на півполя.
Ось так, до речі, бачимо, там он соя яма жовта. І вон видно лінію, не знаю, вам видно чи ні. Е, соя зеленіша, це там поперечні проходи сівалки з добривами під пшеницю. І от зараз я проходжу, в мене якраз півполя, зараз знайду колію оприскувача. І от дивлюся я на цю жовту пляму і ну, не бачу. Тобто ось, ось останній прохід оприскувача е, навісного. От, і от середини відраховую сім метрів, в цю сторону повертаюся. Ну і не бачу я тут лінію. Нема лінії, типу там соя почала загинатися сильніше, а там ніби виздоровіла. Ну не спостерігаю. Ніби як була вона там жовтенька локально, так вона жовтенька є. Ось отут був акарицидний захист. Вон там як є пожовтіння, то воно, як на мене, схоже, що туди правіше, що ось прямо переді мною. Зараз підійду ближче. І вже задумався, що можливо, можливо, і були там кліщі, так скажемо, поодинокі на рослинах. Мені так тоді попалося от така соя. От тут було, я не пам'ятаю якого числа. Ну, днів десять, здається, точно нас. Ну, треба поглянути, коли я вніс, в мене записано. Але от також, що тут з лупою дивлюся на оцих пожовтілих, нічого не бачу. Що там дивлюся, ну не знаю, немає такої лінії, чи можливо її так вже й не буде, типу я запізно спрацював і вже рослинка все, вона не встановиться. Так погода сприятлива, дощі були і якби спочатку зниження температури там до двадцяти чотирьох, шести, восьми, ну типу, типу такого. Ну от не знаю. І все ж таки мені здається, що кліщі, можливо, і були присутні, але все ж в більшій мірі, мабуть, тут дефіцит по живленню, щось мені здається. Отак локально не вирівняно по полю. От знову стою, проход оприскувача і соя ніяка. А вже ось пройти декілька метрів і, в принципі, соя більш-менш нормальна. Хоча тут також добрив не було. По пшениці, це якраз та частина поля, де без добрив, то тут дужче спостерігаються ці, так скажемо, впадини. І зараз отак пройду далі по полю. Ну, по ділянці вона невелика. От тут соя вже стає гарною, висока і потрошку набирає забарвлення. Але ще треба пройти туди далі. Зараз, до речі, і для себе погляну, чи є ця лінія посіву пшениці, адже по колу була вона сіяна з добривами сто відсотків, а от решта півполя сіяна в діагональ і з добривами, і без. Ну, наскільки воно локально, незрозуміло.
Ну і зараз, звичайно, хіба візуально, можливо, побачу, бо вже ж не пам'ятаю, де саме була та половина. Ну от соя ще стала вища. Ось отак вона вже вище пояса, зелена. Ну, бобів, боби присутні. Не знаю, мабуть, не дуже велика їх кількість. Ну, ще рахувати не буду. Ще соя, як бачимо, зелена, в принципі, на всіх ярусах, ще вона вегетує. Та й погода така цікава. Сильно парить. Ну, а тут уже сто відсотків е, уже ми знаходимося на тій частині попередника пшениці, де вона була посіяна з добривами. Ну і от візуально дивлюся, то ну, таке, як нема цих таких великих впадин пожовтілих. Тут соя більш вирівняна. Там, де, там, де нема сої, то зрозуміло, її немає, її там миші з'їли. Ну а тут, в принципі, в принципі, соя й непогана. Тому, мабуть, так як це діляночка експериментальна, дослідна, тому скажу, що отакі сильні локальні ямки, то більш всього, що прояв шаленого дефіциту, ну, в першу чергу азоту, бо я його майже не вносив, ну, по різних причинах. Спочатку ціна, потім по технології, потім по можливостям. Але бачу, що, що, мабуть, іменно це дає таку величезну просадку, адже тут також є певні хвильки, але вони не наскільки виражені. Не наскільки виражені. І тут соя виглядає набагато краще. Ну і топтати її було вже трошки якось недоречно. Ну, боби, звичайно, якісь невеличкі. Три-дві насінинки формує. Ну, мабуть, мабуть, так. А, до речі, зараз отут десь. Ось такі галявинки у мене, звичайно, трошки зовсім псують настрій. Ну, я рахую, що це е, також буде досвідом. Адже боротьба з шкідниками, треба не забуватися і про цих. Ну, тобто, все це в себе включає. Ці недорахування. Ну, ділянка невелика, тому, тому буде гарним досвідом. Ну, тут соя вже досить непогана, зелена. Зараз одну рослинку вирву, на кореневу систему поглянуть. Тут уже третій рік прямі посіви, рухаюсь до технології ноу тілл. Ну, от така коренева система.
Як бачимо, вона і стрижневий корінь є, і розгалуження, і бактерії. Ось як сфокусується, я думаю, буде видно. Зараз, секунду. Так, ось раз. Ну, от такі вони гарні. Ну, як на мене, гарні. Е, зараз гляну, працюють чи ні. Та, ну, вже можуть і не працювати. Ну, ця така, хто зна, допрацьовує, мабуть. Ще одну роздавлю. Однією рукою незручно. Ця вже не працює. Ну, факт той, що вони були. Ну, от така рослинка. От така височезна. Так, бобів на ній один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. Ну, близько сорока штук, але я так їх орієнтовно порахував, тобто там ще є недовиповнені, хто знає, вони будуть, не будуть. Ну, орієнтовно до сорока штук. Посіяна тут ромбами. Е, ну, як бачимо, тут і для себе дивлюся, соя вирівняна, зелена. Тут була пшениця сіяна з добривами. Уніфоска у кількості е, там десь сто двадцять кілограм фізичної ваги. Це орієнтовно, е, ну, там фігня азоту чотири, дванадцять, двадцять чотири, формула її. Ну, а тут соя так взагалі, от мій зріст метр вісімдесят, то от уже попід ребра. Висока. Ну, а бобів, ну, тільки що рахував сорок, а виглядає ніби і малувато. Ну, залежить і кількість бобів, і якість бобів. Зараз отак пройду, в мене під посадочкою сімдесяте міжряддя, там і ходить легше, і теж цікаво, адже посіяна вона ромбами. Тут загальна кількість десь набирається около триста п'ятдесят тисяч на гектар, можливо менше. А от на сімдесятому міжряді там всього-навсього сто шістдесят — сто сімдесят тисяч десь. Але виглядають вони, здається, офігенно. Ось оце ось мої поперечки сімдесятого міжряддя. Ось. Ну, не знаю. Враховуючи, що це рання соя, яка погано закривала сімдесяте міжряддя, то зараз дивимося, в принципі, повністю вона злилася. По бобах ось отак присутні боби.
Трошечки картинка яскрава. Не знаю, видно чи ні. Але боби трошки є. Гілкування трошки є. І виглядає вона досить зеленою і насиченою. То і тут, то не знаю, якщо є кліщі, то, то якби хватає всім. Тому все ж таки, мабуть, е, макроелементи є, мабуть, основним елементом, які так можуть вирішувати і, і візуально, ну і як бачимо, там отут уже соя взагалі от, ну реально попід руки. сімдесяте міжряддя під посадочкою. Ну, шикарна, шикарна соя. Мені дуже подобається. Якщо поле зробить аналіз, зрозуміть, що вистачає, чого ні. Ось така ще ось соя є, якась інакша, пізня. Ну, така ситуація на цьому дослідному полі. Так, все, всім дякую за увагу. Кому цікаво, слідкуйте. Буду пізніше ще рахувати боби, скільки там по діагоналі, скільки на сімдесятому. І щось ще порахуємо. Ну і рухаємося до жнив.